Бюджет мрій. Так про нині прийнятий фінансовий розпис 2014 року висловлюються депутати Івано-Франківської міськради. Адже планів на папері чимало, однак як цьогоріч працюватиме казначейство, невідомо. На капітальні видатки передбачено близько 75 мільйонів гривень. Їх традиційно спрямують на освіту, медицину, комунальну галузь та дороги. Так, незважаючи на попередні наміри виконкому та більшості, підприємці відстояли 2 мільйони гривень на ремонт вулиці Дудаєва. Щоправда, для цього їм довелося публічно погодитися виділити на даний об'єкт і 3 мільйони своїх власних коштів. Після цього окремі депутати дорікнули, що проект бюджету належно не обговорили.
Позавчора на засіданні виконавчого комітету о 14 годині 30 хвилин, це перший раз, коли якби взагалі можна було побачити цифри по бюджету. І давайте скажемо справедливо, я не знаю, як інші комісії, але, наприклад, комісія житлово-комунального господарства цифри бюджету не розглядала і не бачила. Цей бюджет, я розумію, бачила тільки комісія з питань бюджету. Це, напевно, що все-таки неправильно. Якби ця процедура відбулася так, як вона має бути, завчасно, чи відбулася нормальна розмова, не стояло б питання ні по Дудаєва в такій формі, ні по інших.
Погодилися депутати у цьому році виділити кошти на ремонт вулиць Василіянок, Сагайдачного та Хоткевича та ще з десяток інших автошляхів. Будуть і дві нові транспортні розв'язки.
Це є сполучення вулиці Василіянок через Гарбарську з вулицею Галицькою, тобто облаштування проїзду на вулицю з Гарбарської попри Народний дім Княгинин. Ще одною транспортною розв'язкою ми плануємо займатися, це є з'їзд з вулиці Івасюка на вулицю Угорницьку в напрямку до вулиці Незалежності. Вважаємо, що саме ці дві магістралі розвантажаться і буде можливість зменшити кількість заторів в нашому місті.
Серед пріоритетів на 2014 рік і освітня сфера, зокрема реконструкція та зведення дитячих садочків. Так, у планах міської ради розпочати будівництво дошкільного закладу у Пасічній, завершити ремонт дошкільного навчального закладу на Вовчинецькій 210 та допомогти приміським селам.
Планується те, що в Хриплині Вовчинці відкриється цього року дитячі садочки, а в Угорниках і Микитинцях і Крихівцях, де розпочнеться, де продовжиться будівництво дитячих садочків. Це буде значний внесок у розвиток нашого міста Івано-Франківська.
Також у цьогорічному бюджеті передбачено 350 тисяч гривень на ремонт загальноосвітніх закладів та 600 тисяч на оновлення устаткування дитячо-юнацьких спортивних шкіл.